Доброго дня, я з України. Сьогодні заходила в нову лінію, це такий будівельний супермаркет, і там є дуже непоганий відділ садово-городний. Люблю там купувати і якісь засоби захисту рослин від шкідників або від хвороб, і також добрива і насіння. І покажу вам, що я купила для свого саду і городу на наступний рік. І також покажу, я обрала сорти огірочків для висіву в теплицю і для висіву на вулицю на наступний рік. Так, ну, перше, що я хочу показати, це купила ось таке добриво. Було воно, до речі, по акції трішечки дешевше, тобто ось тут 2,5 кг вага і коштувала 60 гривень. Дуже вигідно. Це добриво для квітів буду використовувати навесні і влітку. Тут формула така: 30% азоту, 15% фосфору, 13% калію і терміни внесення лютий-березень при вирощуванні розсади. Навіть для розсади можна вирощувати дуже вигідно, тому що, хочу вам сказати, зараз такі ціни, ну, дуже високі. Хотіла взяти для обробки саду карбамід або мочовину для викорінюючої обробки, яку проводити ось зараз восени, для того, щоб на наступний рік знешкодити і шкідників, і хвороби. В минулому році проводила таку обробку, досить непогано, вона себе зарекомендувала. Але подивилася, 2 кілограми, а може навіть півтора, не пам'ятаю, карбаміду коштує 160 гривень. Ну, ви мене вибачайте, але це дуже дорого для однієї обробки. І тому буду обробляти сад. Ось зараз гарна погода, і досить сухо, і прохолодно, але ще не було морозів, тому можна проводити і потрібно провести цю обробку. Я буду використовувати бруньку. Використовувала її в минулому році і навесні, і восени. Досить непоганий препарат, мені він подобається. Також є і проти хвороб, і проти шкідників, дуже непогано обробляти ним. Так, ще що тут написано про це добриво: квітень-травень перед посівом і посадкою квітів, червень-серпень підживлення у період вегетації, половину рекомендованої норми, і навіть можна і восени. Тобто взагалі непогане добриво, тому що можна його використовувати на протязі всього сезону, вересень-жовтень, при висаджуванні цибулинних. Називається фірма Greenfield. Ось так, ось таке добриво. Взяла вже, щоб на наступний рік нічого не купувати, тому що, а вже ж, навесні буду підживлювати і троянди, і всі свої квіти, які маю в саду. Так, далі купила ось такий ґрунт для орхідей. Хочу дві орхідейки пересадити, одну таку хвореньку, <laughs> скажімо так, і одну, яка в мене є. Покажу вам в окремому відео, як я пересаджую орхідеї, як я за ними доглядаю, і розкажу, ну, взагалі, свої якісь, може, секрети для когось відкрию. Так, наступне добриво. Сьогодні в мене в основному були покупки саме добрив. Чистий лист, добриво для квітучих рослин. На наступний рік купила, це вже буду і в горщиках підживлювати пеларгонії, сурфінії, петунії. І також можна підживлювати ним будь-які квіти в саду і в огороді, ну, в відкритому ґрунті. Так, ось такий взяла укорінювач, це для того, щоб тут хвореньку орхідейку трішки простимулювати, щоб вона гарно наростала, гарно укріпилася. Буду використовувати. Ну і взагалі він також багато для чого можна його використовувати. Стимулює швидке пробудження та проростання насіння, сприяє повноцінному живленню кореневої системи, збільшує опірність рослин до несприятливих умов, утримання від хвороб. Ну, тобто також дуже непоганий укорінювач. Ціни, так, на це, якщо я не помиляюсь, десь 39 гривень. Ось на це добриво також подорожчало. В минулому році я брала буквально по 40 гривень, беру, ну, завжди брала. І укорінювач також є такий, для хвойних рослин також він є. Ну, дуже велика серія, це чистого листа добрив, він зараз коштує 70 гривень, 69,90, щось таке. І ось таке взяла добриво в рідкому стані, це саме для підживлення орхідейки. На осінь, на зиму орхідейки, так як вони вегетують, це їх період вегетаційний, влітку вони більш відпочивають, а зараз вони вже закладають квітконоси, тому потрібно їх підживлювати. Ось такий взяла. Взяла фітоспорин пасту, також беру кожного року, і мені на сезон достатньо її. Потім розвожу, беру літрову баночку відстояної, чистої або дощової водички, або очищеної з бутиля, розвожу маточний розчин, роблю, і потім 1-2 столові ложки на 10-7-літрову лієчку водички і поливаю і розсаду, і в будинку, потім в теплиці, і гарно також проливати ґрунт. Ну, я думаю, про фітоспорин багато хто знає і використовує в себе, особливо в городі. Також оприскувати ним можна, він також непогано. Ну, він більш не лікувальний препарат, я б сказала, він більш такий профілактичний. Якщо постійно ним користуватися, то також від нього буде непогана користь.
Так, ну, купила лопаточку ось таку. А вже ж щось таке цікавеньке хочеться, не тільки корисне. Так, що ще взяла? Взяла ось такий мегафол. Це антистресовий препарат для позакоренової обробки. Ну, також для розсади, може, буду використовувати навесні. Фундазол також можна ним зараз обробити сад. Я взяла, тому що знаю, що одного тюбіка бруньки мені мало буде для саду, а цей фундазол використаю для кущів, для смородини, для малини. Ну, лохину не обробляю. Взяла уліцид, питали в мене, коли я відео робила про прикопування листя в теплиці і казала, що багато в нас слимаків, чим я з ними борюся. Ну, я беру все, що побачила в садовому центрі або в городному магазині, і уліцид, і там їх дуже багато. Ну, тут написано, що це екопрепарат, але я думаю, що як він може бути еко, коли він вбиває живу якусь істоту, хоч вона і шкідник для нашого саду і городу, але вона жива, тому так, розкладається ґрунтовими мікроорганізмами повністю в залізо і фосфат. Ну, ось так написано. Використовую, тому що без нього ніяк. Ну, неможливо технічним, механічним якимось способом, ну, тобто вручну зібрати їх, слимаків, особливо зараз, восени, та в будь-який <laughs> час року їх неможливо повністю вивести тільки тим, що збираєш. Так, купила моркву ось таку нанську, тому що казала, що буду висівати під зиму. Але також ще не висіювала, в нас ще не було навіть і таких нічних морозів. Буквально 2-3 ночі були заморозки -1, -2, і то не поспіль ночі були, а так раз в недільку. І так, взяла томат Інкас, це гібрид, дуже непоганий по опису. Також взяла більше для того, щоб робити з них в'ялені помідори. Він такого сливка, то що в нас називають, ну, тобто видовженої форми, товста стінка і мало соку, ранньостиглий. І також хочу посіяти зараз його в теплицю під зиму. Також відео, коли вам показувала, що посіяла в теплиці, ну, для експерименту, написали мені декілька коментарів було, що робили таким способом, розсада на наступний рік виходить дуже гарно. Тому купила ще тут 20 штучок, ще такий висію і спробую. Ну, насіння не дуже дороге.
Також купила ось такого гарбузика, ну це також таке для забавки, ось такі декоративні кабачечки. Ну, це вони так гарно висихають, і потім просто, як ось це в мене гарбузики з бетону разом з вами робили, показувала, як я роблю. Декілька забрала в будинок, там поставила, а це також висихають, і вони такі повністю будуть засушені і будуть гарно і довго зберігатися. Вони такі виткі, тобто можна їх написано і на опору. Так, унікальна рослина, прекрасно підходить для прикрас альтанок, парканів, а також добре росте в горщиках. Ось такий набір, там 20 штучок, і різноманітні по кольору і по формі. Ну, таке дуже цікаве щось. І тепер огірочки. Чомусь я саме огірочки люблю, <laughs> знаєте, так, колекціонувати. Ну, хоча в мене дуже багато і перцю сортів, але перцю в мене сорти не покупні, а всі мною з моїх зібрані. Перець в мене завжди дуже гарний. Поставлю вам фото минулого року, якщо знайду, ну, намагатимусь знайти. Але люблю різні-різні висівати саме огірочки. Так, ось такий засолочний. Це я взяла огірок комахозапильний, ранньостиглий, стабільний врожай 10 грам, це для вулиці. Так, буду в наступному році підготовлювати грядочку, показувала в цьому році вже, як готую. Люблю туди додати і зараз можу, в минулому році, до речі, так і робила, перекопувала туди листя осіннє, потім навесні рано розклала туди компост, також при висіву насіння ще додавала і рано-рано навесні мінеральні добрива трішечки. Люблю, щоб огірочок гарно плодоносив і був дуже врожайний. І три взяла сорти для теплиці. В цьому році посаджу півтори грядочки в теплиці огірочків, одну грядочку ту, яку завжди саджаю, а другу показувала також вам зайняла половину, трішечки більше череночником своїм, і лишився ще шматочок, і там посаджу. Так, це вже огірочки перевірені, ті гібриди, які я брала. Ну, вже ж для того, щоб висівати, висаджувати огірочки в теплицю, потрібні гібриди для того, щоб вони були самозапильні. І люблю брати з букетним типом зав'язування плодів, тобто, щоб в одному міжвузлі було кілька штучок. Вже перевірені особисто мною і знаю, що це гарні огірочки, мінімально, все одно хворіють, що б тут не писали на упаковці, але вони продовжують, якщо навіть захворіли, обробити їх вчасно, вони зупиниться ця хвороба, і вони продовжують плодоносити до пізньої осені.
Так, Еколь. Ну, це взагалі вважається професіоналами, можна сказати, найгарніший гібрид для вирощування в теплиці. Він і по якості самих плодів дуже гарний, смачний для гібриду, і по врожайності він дуже врожайний, і по стійкості рослини до захворювань. Так, ранньостиглий самозапильний гібрид з періодом дозрівання 45-48 днів, циліндричної форми зеленого кольору плоди, чудово підходить для споживання у свіжому вигляді, засолювання і консервування. Це дуже важливо, що гібрид саме підходить для засолювання. Тобто він не буде всередині порожній, коли буде засолюватися, і буде досить такий щільний. Для весняно-літнього та літньо-осіннього вирощування у закритому і відкритому ґрунті. Ну, це, я ж кажу, дуже відомий гібрид, я його вирощувала. Кароліна F1 також ранній гібрид, рослина букетного типу, врожай формується на основному стеблі, плоди зеленого кольору, привабливий товарний вигляд. Гібрид гарно підходить для вирощування на різних типах ґрунтів. Придатний для вирощування у скляних та плівкових теплицях, а також в відкритому ґрунті. Ну, як гібрид. Так, і Еліза також в цьому році вирощувала. Якщо я не помиляюся, він був в мене перший в цьому році, почав плодоносити в теплиці. В минулому був перший Бьорн, в цьому році його не взяла, ну, на наступний рік його не буду сіяти. А в цьому році навіть Еліза обігнала Бьорн і перша дала плоди. Надранній самозапильний огірок корнішонного типу 38-40 днів, призначений для вирощування у закритому ґрунті, в теплицях, парниках під склом полікарбонатом, плівкою. Рослина плетиста, міцна, здатна зав'язувати плоди пучками. Ну, тобто, те, що ми любимо, те, що гарно для теплиці. Гібрид виявляє високу стійкість до вірусних і грибкових захворювань, добре плодоносить у стресових умовах. Це саме те, що потрібно нам, коли ми вирощуємо навесні огірочки в теплиці, якщо теплиця не опалюється, і в неї також такі різкі перепади між денною температурою, коли вона на сонечці нагрівається, і там може бути навіть 30 градусів в закритому просторі, якщо не відкрити хвіртку або дверцята, і вночі температура опускається, ну, дуже низька може бути температура. І це дуже важливо, коли гібрид, коли кущик огірочка буде дуже стійкий до таких стресових умов.
Ось так скупилася я сьогодні в торговому центрі. Вже на наступний рік, на весну, на літо трошечку готуюсь. Дякую вам, що зайшли на мій канал. Потрошечку готуємось до наступного року і сподіваємось, що в наступну весну і наступне літо ми вже будемо з вами в мирній Україні і будемо спокійно працювати в своїх садах, городах, не чути повітряної тривоги. Україна переможе і все в нас буде гарно, буде розквітати і будемо прикрашати нашу Україну. Всім всього найкращого, головне – мирного неба над головою.